Він завжди говорить глузливим тоном.
Він завжди говорить глузливим тоном.
Його глузливий погляд змусив мене відчути себе ніяково.
Його глузливий погляд змусив мене відчути себе ніяково.
Вона відповіла глузливим тоном, хоча питання було серйозним.
Вона відповіла глузливим тоном, хоча питання було серйозним.
Глузливі коментарі можуть зіпсувати стосунки з іншими людьми.
Глузливі коментарі можуть зіпсувати стосунки з іншими людьми.
Його глузливий сміх був чутний у всій кімнаті.
Його глузливий сміх був чутний у всій кімнаті.
Він завжди робив глузливі коментарі про мою роботу.
Він завжди робив глузливі коментарі про мою роботу.